Ми налаштовувались на цю гру, максимально розуміли, що супротивник наш також налаштовується. Ми хотіли зробити максимально велику різницю, показати весь наш рівень, щоб на гарній ноті закінчити цей сезон, щоб потім ні в кого не було питань до нашого чемпіонства.
Гра кайф, гра от задоволення. Дякую дуже болівальникам, дякую нашим захисникам, що дають таку можливість бути тут. Це неймовірні емоції. Це мене повертає на десять років по тому. Це кураж, це гра, це емоції. Супер, хочеться грати, хочеться розвиватись і хочеться, щоб надалі був такий рівень, і ми його повишали, повишали і повишали.